І в той час, коли формувала Служба безпеки України, спецслужби, як казав Євген Кирилович, прагматичний, і ер ен бе о, Рада національної безпеки держави, це президент, керівник уряду.
Василь Богдан тридцять вісім років працював кадровим військовослужбовцем Національних спецслужб України. Після багаторічної роботи у державних органах вирішив написати публіцистичний роздум, де аналізує причини і наслідки процесів українського державотворення.
Протягом останніх п'яти-шести років я дозволяв собі один на один з зошитом поділитися цими думками, не маючи на меті згодом їх опубліковувати. Але коли події почали розгортатися так, як вони зараз розгортаються, трагічно і драматично, я вирішив, що їх треба систематизувати і ознайомити з ним суспільство.
Видання охоплює широкий спектр проблем, які стосуються державотворення, національної безпеки, боротьби з корупцією. Також автор подає власне бачення розв'язання сучасної політичної ситуації в Україні.
Якщо узагальнити, воно спрямовано на консолідацію внутрішнього і зовнішнього ресурсу для того, щоб допомогти нашій країні вижити, побороти агресора і досягти для кожної людини благополуччя, достойного життя.
Учасників презентації найбільше зацікавила аналітичність та фаховість роздумів Василя Богдана.
Книга наскільки повчальна і має демонструвати історичні паралелі із нашим сьогоденням, і з нашим близьким минулим історичним, що це дуже важливо буде для наших істориків, для наших політиків, для наших педагогів.
Звичайно, цікаво довідатися думку такої фахової людини, яка працювала в спецслужбах, яка знає більше, ніж будь-який звичайний громадянин.
Книгу про наболіле планують подарувати міським та обласним бібліотекам, а також бійцям АТО. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
До своїх функціональних обов'язків.